Кулінар Петрович, і сьогодні я спік свій перший гарбузовий пиріг з чорницею. <laughs> Це вам не посилочки з AliExpress розпаковувати, це вам не стіни шпаклювати, бляха. <laughs> Ну, Петрович вміє все. І стіни шпаклювати, і фарбувати, і інструменти оглядати, і навіть пирога спекти. Ну, що там того пирога, правильно? Кожен може спекти пирога, но не кожен може спекти пирога в мультиварці. Якщо в тебе немає духовки, то, бляха, приходиться пекти в мультиварці. Пиріг получився настільки бомбезний, тільки як його вийняти звідси, я просто не уявляю, що він гарний, такий ціленький залишився. Певно, прийдеться просто його ось так колупати. Хотів, щоб все було гарно. Виглядало гарно відео. Ну, бляха, товариші, Петрович, він же ж не кулінар, він же ж оглядає різні розпаковочки, інструменти. Що він, бляха, кулінар? Ось так вийняв. <laughs> Для першого разу. Ну, бляха, ну прикольний пиріг вийшов, дуже смачний. З чорницею. Сушена чорниця по ціні золота зараз. Кілограм коштує 630 гривень. Гарбуз. Просто ідеальний. Все ідеально. Я не знаю. Коротше, ідеально вийшло. Незважаючи на те, що воно пригоріло там, чи не пригоріло, чи пристало, хоча я і мастив його маслом. Все мастив, але бачите, в мультиварці навіть Петрович, хто б там що не казав, приготував смачний пиріг. І пофіг, що він розвалюється, бо то, що він прилип.